Сьогодні у нас перше травня, це перед вами кишмиш Юпітер. Ось такий він на сьогодні вже має стан. От, це Юпітер. Це інші сорти. Скажімо так, ділянка вся загалом. Одна з ділянок це Надія рання. От. Значить, до чого це відео зараз покажу. Починаємо підживлення винограду перед цвітінням. А саме глайдер, амінокат, Максикроп Сет. В цьому році я буду використовувати замість антистресового препарату амінокат придбав. Є ще одна роздумка з приводу ще одного препарату, але то вже певно, що в наступному році, в цьому році закупився. Значить, саме оприскувач п'ятнадцятилітровий. Глайдер у нього йде норма витрат три-чотири мілілітри на десять літрів, але перед цвітінням ми її зменшуємо. Тобто на п'ятнадцять літрів буде три мілілітри глайдера. Це щоб гарно скидало ковпачки. В подальшому амінокат, його йде двадцять на десять. Тобто ми будемо кидати тридцять мілілітрів на п'ятнадцять літрів. І Максикроп Сет, його йде п'ятнадцять двадцять. От, але не забуваємо, що такі препарати, як анті, як амінокат, мегафол та інші антистресові препарати, вони підвищують, е, підвищують засвоєння інших препаратів, інсектицидів, фунгіцидів, от, і підкормок. Тому е, будемо використовувати його е, дозування двадцять п'ять мілілітрів е, на п'ятнадцять літрів води. От, будемо вибирати середнє між п'ятнадцятью і двадцятью мілілітрами. Отак от. А наступну обробку будемо продовжувати через е, тиждень. Це буде друга обробка, і до цвітіння у нас залишиться десь тиждень орієнтовно. четверте травня. Всі ділянки підкормлені перед цвітінням перший раз. Але це додаткове відео про, наприклад, ось <clears throat> підв'язує абажур. Ну і це, звісно, виноград такий. На кожному пагані по три грона. От, пам'ятаючи минулий рік, треба на ньому залишити по одній гроні. Цього буде повні... <clears throat> повністю, цього буде повністю достатньо. Не то, щоб його навантажити. Тому що якщо залишити навіть по дві, то дозріває він рано, але потім тягнеться визрівання самої ягоди, точніше набір цукру, що для нас дуже важливо. Наприклад, от деякі пагони. Раз, два, три, чотири. Чотири грона на пагін у абажура. Раз, два, три, чотири.
Ну, так називаємо сорта самовбивці. По три-чотири грона на кожному пагоні, це ж капець. Ну, звісно, для мене дивує такі сорти винограду, ну занадто. Ось так буде виглядати абажур після нормування гронами. Ну, можливо, хтось скаже: Валентин, ви це робите зарано, тому що запилення може бути зовсім геть не таке, як ми очікуємо. От, але скажу, що своєчасне нормування гронами — це менша просадка самого е, куща в цілому і кожного пагону індивідуально. От, наприклад, є в нас там кущ Геліодора, то він викидає такі сумасшедші суцвіття, що саме суцвіття свого часу стає в декілька разів більше, ніж сам пагін. От, і тому треба або сильнорослий подвой Геліодору, або треба просто Афродіту посадити і не мучитися. Ще одне щастя. Ну, вирішив дещо роз-, розбавити відео такими невеличкими вставками по сортам. Це перед вами виноград під назвою Вінсон. Мені виноград, наприклад, подобається. У нього трошечки дещо щільнувата шкірочка. Але виноград, коли хорошо визріває, в принципі, не особливо це відчувається. От, значить, знову ж таки, він дуже хорошо запилюється. На ньому дуже хороші суцвіття. Грони там в середньому кілограм, навіть і більше. От на такому пагоні мати три грони — це дуже велика розкіш. Ось також пагін, на ньому раз, два, дві грони. Ну, реально, треба такі гронки, їх треба прибирати. Тим паче, що потрібно брати до уваги, ще є стан в країні. От, е, купівельна спроможність також падає у населення. От. А ми в першу чергу будемо боротися за якісну продукцію. От. Нас цікавить, щоб клієнт був максимально задоволений. А це можна досягти різними методами. Один із них — це нормування саме врожаєм. Не потрібно перевантажувати кущ, і тоді продукція буде набагато краще у вас. От. Ну, такі пагони ну, взагалі можна і прибрати.
Не цікаві, вони будуть розвиватися доволі погано. Тут маємо подекуди навіть друга гронка, вона цікавіша за першу, яка йде, але не в цьому разі. Пронормувавши, знову ж таки повторюся, кущ гронами, кущ гронами, він себе буде почувати краще. Це однозначно. Ну, тут, як в даному випадку, друга гронка, вона більш або більш-менш не однакові. Оставимо та, що нижче. От. Пронормувавши гронками, виноград почне на максимум, ну, майже швидко, не одразу, але максимально швидко розвиватися краще. Ще один сорт, яким я задоволений, це виноград, скажімо так, середньо-середньопізньої терміну дозрівання під назвою Кураж. Це і на одну сторону, ну і то і на другу сторону. Там вже я пройшов, попідв'язував і пронормував по одній гронки майже, майже. Так, тут. Так само і тут то треба буде на пагонах залишити по одній гроні. Тому що кураж е, Павловського, да, є не тільки кураж Гусєва, якщо що. Е, кураж Павловського, чим мені подобається, він має середньо-середній пізній термін достигання. Е, дуже хорошо збереться на кущах, гарно оформлена грона, жовта ягода, е, гармонійний присмак, рихла грона, ну, не тріщить, невибагливий. Ну, тому кураж Павловського, він зайняв своє місце і дуже себе гарно почуває. Так що прийміть до уваги.